Глава розвідки США Тулсі Габбард підтвердила, що пауза в обміні розвідувальними даними з Україною скасовано. Сталося це після вчорашнього раунду переговорів між американською та українською делегацією в Саудівській Аравії. Крім цього, в Міністерстві оборони Польщі підтвердили інформацію про відновлення постачань американської військової допомоги Україні з польського хабу. Також під час перемовин у Джидді делегації домовилися про 30-денне припинення вогню, але за умов, що на це пристане й Росія. Як зауважив на своїй сторінці у Фейсбуці міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, в жодному разі не йдеться про заморожений конфлікт. Це, за словами міністра, спроба почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб. Водночас Дональд Трамп проанонсував, що говоритиме про перемир'я з Володимиром Путіним телефоном. Що Кремль пристане до перемир'я, сподівається держсекретар США Марко Рубіо, мовляв, м'яч тепер на боці Росії.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і розпочати переговори.
And now it'll be up to them to say yes or no.
Тепер час їм визначитись, готові вони до цього чи ні.
I hope they're going to say yes, and if they do, then I think we've made great progress. If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Сподіваюсь, вони скажуть так, і якщо це станеться, на мою думку, ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear.
Якщо ж вони скажуть ні, тоді, на жаль, ми знатимемо, що є перешкодою до миру.
He wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop. He wants the dying and the suffering to stop.
Водночас ідею припинення вогню прокоментував і речник російського диктатора Дмитро Пєсков. Він заявив, що Москва уважно вивчає заяви за підсумками зустрічі.